Вітаю! Сьогодні у нас на огляді гра Force of Nature Ghost Keeper. Сьогодні у нас Survival. Давайте розпочнемо. І що мега важливо, тут є присутня українська локалізація. Отож, приємного перегляду. До речі, зверну увагу, тут є кооператив, але оскільки це демка, я так розумію, поки що кооператив не буде нам доступний. Отож, розпочинаємо. Тут можна обрати, кастомізувати персонажа, та давай йому зачіску якусь мадняву ось таку зробимо. Ім'я нехай буде Борис. <laughs> Борис? Да, нехай буде Борис. Далі. Тут у нас є режим гри. Сильні противники. Не потрібно нам цього. У нас все ж таки демка, але побачимо, наскільки ця демка докуди нас допустить. Далі у нас повільне виробництво. Ні, збільшений інвентар на вісім додаткових слотів. Ось це можна. Все, поїхали. Нам потрібен більший інвентар створити. Що це? Що за шум? Ясно, у нас тут навчання. А, ми тут або маус, стоп. А я не хотів мишу керувати. Хто розбив ліхтарика? Що тут відбулося? Ага, пробіл це підсвічує предмети, які можна забирати. Хоча нехай буде. Щось мені нагадує гру, щось по типу Above Snake. О, також прикольна гра була, вона є. Мінус і в тому, що нема української локалізації. Так, викрутка, да? Забирай. Її потрібно десь поставити, хай буде. Так, виробництво. Для виробництва предметів тобі знадобиться верстат. Зрозуміло, добре, добре. Слухайте, зараз я переставлю на рух клавішами. О, ось так. О, ось так буде набагато краще. Мені так звичніше. Далі, що потрібно? Е, тут у нас квест. Полагодити ліхтарик. Давай його полагодимо. От ліхтарик. Далі, всі необхідні матеріали є. Інструменти викрут. Це, я так розумію, і додати сюди. От сюди додати. <laughs> Прям підсвітили для ідіотів. Добре, давай зробити. Знову цей шум. Та що ж це таке? Ось у нас тут лазить. О, єнот. Добре, бій, маус. Що, треба бити з єнотом? Серйозно? Ну давай, екіпіруй. Ось так ми взяли зброю. А, тобто, <laughs> ха-ха, ясно. Тут щось по типу керування Діабло. Заганяємо зараз цього єнота. Та, мінус єнот. Втік. Напевно, краще за заробити цю дірку у стіні. Спочатку стало по нагоді трохи цементу. Стоп, що ти хочеш? Цегла. Оце ми все взяли. Далі натискаємо це. Цемент, створити. Він робиться з порошка цементу. <laughs> Ясно. Окей, далі беремо, що ремесло, будівництво, огорожа, побудувати. І ось тут ось таким чином ставиться. Правильно? Ось, підійшли, і він починає процес будівництва. Ух ти, цікаво зробили, до речі. Так, огорожу забудували. А щось у нас з'явилось тут. Так, а це що таке? Оглянути. Оба! Кудись нас віднесло. Мене щось складається враження, що я робив вже огляд на цю гру, але він в дуже сирому стані була. Ну, щось дуже знайоме. Що сталося? Де я? Так, добре, рух. Окей, ще треба побігати. Зараз ми, якщо зустрінемо смерть, тут буде таке, таке тіло стояти в капюшоні. Тоді добре, менш з тим. Тоді я в неї проходив. Якщо її нема, значить це трохи не так. Так, зроби базові інструменти. Створити кам'яна сокира, кайло, сапа.
Колода, глина, земля, пісок зібрати. Добре, поїхали крафтити. Ремесло, створити, наприклад. Кам'яна сокира, знову гілки, осколок, мотузка. Давай збирати. А, щоб збирати, треба в будь-якому випадку пробіл натиснути. Зрозуміло. Виноград, о, картопля. Добре, зараз назбираємо необхідних ресурсів. Ось таким чином відбувається збір. Льон, камінь, во. Ой, мені дуже подобається анімашка, як він оце все вириває. Дивись, дивись, як, правда? Шкода, що тут нема автозбору, знаєш, типу як... В тому самому, здається, Діабло була, була така штука. Ось тут ми насіння позбирали, зрозуміло. Ось такими швидкими рухами я собі назбирав необхідну, напевно. Ще давай вже ці каміння також заберу. О, бавовна. <laughs> Бавовна. Насіння бавовни, бавовна, гілка, яблуко. Чую курку, десь тут курка поряд бігає. Ой, а що це я зробив? <laughs> Я натиснув битись, і він почав битись. Стоп, не бийся. Тобто ось таким чином у нас можна збирати дошки. Слухай, давай я назад, напевно, переключу. Хоча ні, нехай буде на цьому керування. Та як... Тобто, якщо тобі потрібні гілки, ось так підходиш, і він починає бити гілку кулаками, фігач. А, все, повипадали гілки, давай збирай їх. Ага, туди я пройти не можу. Окей, зрозуміло, щось дуже знайома гра, от прям мега знайома. Колись я дуже давно її, мені здається, пробував з ним. Далі, давайте створимо, що нам потрібно. Кам'яна, наприклад, сокира. Потрібно осколок. Давай створю осколки на всі. Та, він крафтить одразу по чотири одиниці. Бум, є. Далі мотузки створюю на всі. двадцять п'ять штук. Так, мотузки всі настворювали. Далі, що там по завданню? Кам'яний ніж, звісно, один. Потім кам'яна сокира. Потім кайло і кам'яна сапа створюй. О, тут є черга, чудово. Далі я це, напевно, повинен екіпірувати все. Ось це буде на один, це на два, це на три. Ну і кам'яна сапа на чотири. От, ми можемо екіпіруватись. О, супер. Ні, я в цю гру не грав. Далі, е, наступне. Позав... Давайте завдання подивимося, що ще було потрібно. Зібрати глина, глина, земля і пісок. Відповідно, треба взяти сапу. Ось це, я так розумію, глина. Ось так відбувається анімація. Не знаю, скільки штук потрібно. Думаю, достатньо. Потім пісок. Пісочок ось тут у нас. Та, ось тут у нас пісочок збирається. Зберу штучок п'ять. Гадаю, цього буде достатньо. Це забери. Далі, наступне, що нам потрібно по завданню, зібрати землю. Земля, ну ось земля, правильно? Так, ось це у нас земля. Чик. Далі, давай ще збирай землю. Ну, я так розумію, земля потрібна для садівництва, для фермерства. Слухай, мені ця гра вже подобається, якщо чесно. Добре, тобто не на всіх ділянках. От, наприклад, якщо він тут буде рити, то що буде випадати? Нічого не буде випадати, тільки під відповідний колір. Добре, розмісти споруду <clears throat> багаття. Давайте скрафтимо багаття. А, ні, це споруда. Споруда ось тут. Багаття. Щоб її розмістити, потрібен вуглик, а вуглик у нас крафтиться. Вуглик, вуглик крафтиться. <laughs> Окей, давай, створюй вуглики. Дивно, як... <laughs> Ну, давайте уявимо, що це розтопка, типа. Далі. Будівництво Б, багаття. Давай, побудувати. Обираємо місце, де буде багаття. Так. Далі. Я ось так підходжу, і він починає будувати.
Тобто, якщо я відійду від конструкції, будівництво зупиниться. Є. А, тут можна наблизити, серйозно, надо, як ти виглядаєш. Тіпуля таким з червоним носом. Добре, наступне нам по завданню, що потрібно розмістити споруду стіл досліджень. Давайте розмістимо споруду, стіл досліджень. Ось він. Потрібна колода і шкіра, шкіра. Класно для підказки. Окей, щоб це все зробити, потрібно вполювати. А, верстат. Може, верстат потрібно розмістити, а не споруду стіл досліджень чи верстат було б? А, стіл досліджень, дивись. А, значить, що потрібно? Потрібно когось вполювати, мені здається. А щоб вполювати, потрібно звідкись тут вийти. Будемо прориватись через кущі. Ось тут, напевно, якось потрібно пройти, правильно? Давай, це все рубай. Та, можна зачистити територію. Ось. Ух ти, дуже цікава гра, реально. Окей, далі ми звідси вийшли, треба вполювати що або кого. Е, ску... Скурки сто відсотків на... О, колода. Колода нам була потрібна, треба якесь дерево зрубати. О, вали. А стоп, а він сам буде битись? Так, він буде сам атакувати, якщо його будуть атакувати. Ось, власне кажучи, шкіра. Ми отримали трохи сирого м'яса. Так, поросят ми ушатали. До речі, скільки було потрібно? Одна шкіра. Далі потрібно колоди, треба дерево нарубати. Давайте нарубаємо деревини. Так, і скільки з одного дерева у нас колоди отримали? Три колоди, гілка, колода, гілка, десь шість одиниць. Окей, чудово. Здається, що у нас є необхідні матеріали, щоб побудувати стол досліджень. Давайте подивимось, стол досліджень. Ось він. А, стоп, не вистачає, треба ще одне. О, вівця, ще вівці є. І лисий також. Зрубаємо ще одне дерево. І якраз вистачить колод. Все, назбирали. Тепер зможу я побудувати стіл. Так, що, біжимо сюди, поставимо, поставимо стіл досліджень ось сюди. Давай скрафти його. Ось, ну, наприклад, ось тут буде. Поряд з, вогн... з вогнищем. Так, будуй. Так, стіл досліджень є. Давай подивимось наступне, що нам по завданню. Досліди гончарство. Давайте дослідимо. Натискаю гончарство. Щоб його дослідити, потрібні необхідні ресурси. Наприклад, глина, яка в нас є в наявності. Так, гончарство дослідили. Наступне, що потрібно, створи предмет глечик, зібрати предмет сира вода. Так, створюється предмет глечик де? На крафті, вірно? Чи ось тут він? Запечена картопля. До речі, життя відновлюється само. Це чудово, воно самостійно відновлюється. <clears throat> Щось не бачу, де той глечик має створюватись. Тут ні. <clears throat> Так. А де ж його детальніше, гончарство? А ну давай ще раз читаємо. Створи предмет глечик. Чудово. А де ж він створюється, цей предмет глечик? Зараз я пошукаю. Мені здається, потрібно верстат поставити. Давайте збігаємо за колодою, ще нарубаємо трохи колоди. До речі, що тут в нас по... Давай мапу. По природних потребах. Е, такого, що бачу, що він хіба їсти буде хотіти. Тут є позначка енергії. А хоча вона відновлюється, до речі, сам. Добре, назбираємо колоду. Я не бачу, де можу той глечик створити. Назбираємо зараз деревини. Створимо верстат.
Я звернув увагу, в правому верхньому куті є температура. У нас зараз вісімнадцять градусів, тобто тут є природні умови, погодні умови, які впливають на персонажа, нашого протагоніста. Давай збираємо всі необхідні матеріали. Так, тепер можна побудувати той верстат. Давай, створюю. Нехай верстат буде ось тут. Будуй. Так, верстат побудували, тепер якось так давай повзаємодіємо. Тут ти можеш горщик створити? Прах. <laughs> Можна прах створити, добре, тут не можна горщик створювати. Гончарство дослідити, вже досліджено. А, глечик, ось де він, на багаті його можна створити. Нам потрібна глина. Ну, я так і думав, що десь глина поряд з нами. Ось тут є глина. Зараз назбираємо ще трохи глини. Гадаю, що такої кількості глини буде достатньо. Давайте створимо, значить, горщик по місії. Так, глечик. Скільки? Один? Ну, давай один. А, ми просто дали завдання, воно само створюється. Дивіться, ми можемо не стояти поряд е, з вогнем. Так, глечик є. Забирай. Наступне завдання — взяти горщик до рук. Глечик, горщик. Ось тут у нас буде. Набрати сирої води. Ось так виглядає у нас анімація. Він взяв до рук. Пуп, є, та? Два сира вода. А, стоп. Тобто я можу багато води набирати, вірно? Дивись. А куди ти її якось стакаєш? А ну давайте подивимось, куди він її всі складає. А, дійсно, дивись, сира вода. Нам потрібен один горщик, щоб зібрати вон скільки, аж десять одиниць води. Добре, зібрали воду. Дослідити землеробство. На окей, горщик ховай. Дослідити землеробство. Землеробство, власне кажучи, ми можемо дослідити. Поїхали. Землеробство досліджено. Наступне по місії. Розмістити споруду грядка. Тобто її потрібно створити, потім розмістити, вірно? Гряд. Це в нас споруда. Ферма, грядка. Грядку потрібно нарити ще трохи землі. Давайте назбираємо трохи землі. Гадаю, що достатньо назбирали землі і знайти місце, де розташувати грядку. Давайте спершу її створимо. Скільки? Ну давай одну. Ого, ось у нас грядка. Ну давай гряд... грядки в нас будуть десь ось тут, так? Ось тут перша грядка. Так, споруда грядка розміщена. Далі, я так розумію, щось туди посадити. Виростити виноград і картоплю. Так, додаємо картоплю. А, стоп. Картоплю ми додали і виноград, а? А, тобто щось одне. Ну, давайте ще одну грядку поставимо. Ще трохи землі на- накопаємо. Але, в принципі, тут з їжею проблем не буде, наскільки я зрозумів. Це, напевно, поки що, тому що ресурси ж будуть закінчені. Окей, а як бути тоді з деревиною? Якщо, я, якщо буде можливість висаджувати ліс, хоча я не бачив, що були насіння лісу, якісь дерев. Окей, землю ще не збирали. Створимо ще одну грядку. Ось там у нас картопелька росте, ось тут ми посадимо виноград. Давайте зараз посадимо виноград. Посад... Поньк, все, виноград росте. Далі по місії треба почекати, коли воно дозріє, правильно? Можна не чекати, у нас є завдання дослідити тваринництво. Давайте досліджимо. Так, тваринництво де у нас? Ось. Потрібна чиста вода, одна одиниця. Тобто в нас є звичайна вода, вірно? Сира вода, та. Ми можемо з неї зробити чисту воду, якщо скип'ятити, якщо є така функція, чиста вода. А як же ж її створити? А чисту воду, напевно, потрібно знайти десь.
От картопля вже виросла. Давайте збігаємо, прогуляємось трохи по мапі, пошукаємо джерело чистої води. Ну, я так розумію, прісно. Ось, у нас тут, до речі, корова є. Я не знаю, чи вам видно, на дворі ніч. Я би як, якимсь чином би скіпнув це, звісно, але... О, гусак є, дивись. Он гусак. Корови є, гу-, гуси є. Лисиця за мною ув'язалась. Бери сокиру до рук. Лисиця за мною ув'язалась. Чи це вовк, бо щось він так скулить, як вовк. Корову не чіпаю, просто шукаю, бігаю чисту воду. О, який бичара стоїть, а? А це вже бик. Вівці, бики, ну худоби додали нормально. Так, чую звук такий дивний, це або вітер, або водоспад. Це вітер. Так, знову лиса. Втікає, втікає від мене. Ну добре, нехай втікає. Щось забагато лисиць на мене, мене атакує. Так, я не бачу, не знайшов джерела чистої води. О, ми апнули рівень. О, у нас тут гоблін є. Давай гобліна завалимо. А, з гобліном ще легше битись. Ну, мені щось, знаєте, що нагадує? Як Вальгейм, тільки на, на максимальних мінімалках, як я люблю казати. Окей, я так розумію, що чиста вода, вона створюється. Ой-ой! Йо-моє, дивись скільки. Там гобліни, там кабани за мною ув'язались. О, там лисиця за мною біжить. <laughs> Тікай, тікай. Вертаємось на базу. Зараз будемо думати, де взяти чисту воду. До речі, таке питання, чи він плавати вміє. А ну-ну-ну-ну-ну. Ні, він плавати не вміє. А от лисиці пофіг на воду, як бачу. Забираємо з неї шкіру, плавати він не вміє, це я вже зрозумів. Давайте зробимо ось тут собі прохід якийсь до нас, хоча б якимсь чином тут можна, якщо можна пробитись. Як то кажуть, легких шляхів я не шукаю. О, собі зробили прохід такий, купа ресурсів, там в майбутньому можна буде зібрати. Так, гру збережено, чудово. Забираю, значить, я і картоплю, і виноград. Забирали далі. Кажу, що потрібна чиста вода. Десь, мені щось здається, десь тут вона готується. Буцик можна створити якийсь, він з чого створюється? З борошна. Морс, але потрібна чиста вода. Чиста вода, ресурс може бути виготовлений у наступних будівлях. А, звісно, водяний фільтр, криниця потрібна. Коротше, треба або криницю. Давайте дослідимо. Нам потрібно або... Нам потрібно десь криницю взяти. Давайте дослідимо, напевно, муляра. Во, ось що потрібно. Дослідимо муляра, щоб його дослідити, потрібен камінь. Зараз накопаємо камінь. Далі, напевно, від, відкриється можливість побудувати колодязь. Стоп, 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 кірка потрібна. Зараз назбираємо каміння. Во, трохи каміння ми отримали. Тепер можна відкрити дослідження муляра. Дослідити муляра. Так, далі можна, напевно, побудувати тепер колодязь, кам'яний млин. Вот, водяний фільтр в нас є. О, ми можемо побудувати водяний фільтр. Для цього потрібна глина, камінь і вугілля. Е, в мене є в наявності що саме з цього всього. Так, давайте go за камінням. десять одиниць потрібно.
Так, він втомився. Треба, напевно, поїсти, щоб відновити енергію. А, ну, поїж яблука. Ось таким чином відбувається відновлення енергії. Ага, ти можеш тільки періодично їсти, правильно? Тобто через якийсь період. Він ретельно пережовує всю їжу, і це правильно. На яблуках довго не протягнеш, давай далі. Є. Ще трохи камінчика треба позбирати. Можна приготувати якусь страву, щоб більше енергії отримувати з неї. Так, збираємо камінь. Скільки у нас каміння в наявності? У нас дуже багато каміння вже є. Далі, наступне, там казали, що вугілля, здається, потрібно було, вірно? А ну. Далі, глина десять одиниць. Скільки ми маємо? п'ять. Давай накопаємо глини. А перед тим, як накопати глину, треба поїсти. Давай приготуй, наприклад, запечена картопля. Готуй всі. А ну, давайте скасуємо завдання. Я зверну увагу, що картопля печена дає, не дає енергію, вона дає життя. А ну, поїж. Та, вона просто відновлює життя, але не дає енергії. Відповідно, давай, добре, копаємо глину. Так, не збирали глини. У нас дванадцять одиниць глини вже є. І наступне, що нам лишається, це є вугілля. Вугілля, напевно, десь тут крафтиться. Ву- вуглик. Вуглик — це не вугілля, вірно? <laughs> Ну, по ідеї, вуглик — це є вугілля. Добре, поки мені не зрозуміло, де саме вугілля, ну давай вуглик створимо. Я сподіваюся, що вуглик — це є вугілля. Ну давай, скільки там? дванадцять штук зроби. Так, вугілля ми створили. Я сподіваюся, що це то саме вугілля, яке нам потрібно. А тепер, а ні, дивись, вуглик. Підказки. Зараза, щоб створити вуг... вугілля, потрібна вугільна коптильня. Прикинь. Ясно. Потрібно побудувати вугільну коптильню. Ну давай подивимось. Щоб створити вугільну коптильню, потрібна земля. Ідемо рити землю. Так, збираємо землю, ту, яку нарили. Ну, давай ще раз спробуємо. Ну, вугільна коптильня. Земля вісім одиниць. А скільки ти маєш на я? А, вісім одиниць. Окей. Все, ось тепер є земля. Будуємо вугільну коптильню, побудувати. Оберемо місце, ну нехай буде ось тут. Мені подобається, як відбувається процес будівництва, так покроково, щось по типу острову, знаєте, гра острів. Далі, потрібно нам, відповідно, вугілля створити. Щоб його створити, потрібен вуглик і колода. Давай створи штук, не знаю, штук вісім. Ага, воно собі там готується. Далі можна посадити ще виноград. Посадили виноград. Сюди ми не посадимо нічого, оскільки у нас закінчилась вода. Я збігаю поки що за водою. Все, гадаю, такої кількості води нам буде достатньо. Виноград у нас там росте. Сюди ми закинемо ще, напевно, давай виноград також сюди посаджу. Виноград нам що дає? Він дає, напевно, енергію, та? Та. А можна якимсь чином... Ти можеш його вживати якось, типу, ну, наприклад. Добре, давайте ось так розберемо. Гарячі клавіші. Це у нас буде на Q. А, це вміння. Добре, виноград буде тут, картопелька буде ось чудово. А тепер поїж винограду.
Та енергія трохи швидше відновлюється. Чудово. Далі, наступ. Вугілля у нас готове, забираємо і будуємо фільтр. Вугілля недостатньо, треба ще. Давай, створюй ще. Добре, поки створюється вугілля, ми тут трохи на... навирубали дерев, позбираю все, що з них повипадало. О, чудово. Ще трохи глини на... накопали. Тепер в нас є можливість, напевно, побудувати. О, водяний фільтр, чудово. Ось тут нехай буде, давай ось тут якийсь пропуск зроблю, ти ж тут пройдеш. Наприклад, ось тут. Я просто не хочу на місці ресурсів будувати. Давай ось тут буде водяний фільтр. О, от тут нехай буде водяний фільтр. Бачите, як відбувається процес будівництва? Типу покроково така анімація. Водяний фільтр є, можна назбирати чистої води. Там, наприклад, п'ять одиниць давай збирай. Ага, тобто воно там щось відбувається. Фільтрується якимось магічним чином, незрозуміло для мене. Я так роз... Я думав, що чисту воду, там, наприклад, треба вугілля сюди додати, пісок, потім заляти воду, і тоді воно фільтрується. Там кремній ще потрібен, наскільки я пам'ятаю. Добре, чисту воду взяли, здається, одна одиниця була потрібна, щоб відкрити тваринництво, вірно? Ось, є. Давайте досліджимо тваринництво. Далі по місії, що нам далі? Створити предмет пастка, розмістити споруду хлів. Будуйте огорожі для тварин, щоб їм було де жити, без огорожі приручити тварину не вийде. Добре, побудувати хлів потрібно. Давайте подивимось, де взагалі цей хлів, де він взагалі створюється, цей споруда. Так, у нас є курник, хлів, вівчарня, гусятник, стайня. Як бачите, дуже багато всього. Так, нам потрібно, щоб побудувати хлів, нам потрібно солома та льон. А, солома або льон. Ну, льон, здається, у мене є. Слухай, де він? От, льон. Хоча можна збігати, давай вугілля забираю, і ще чисту воду заберу. Виноград забираю, збігаю за льоном. Ось у нас синенький льон. Окей, льон назбирали. Можна побудувати курник і гусятник, але з нас вимагали, щоб я побудував хлів. Ага, а, стоп, так я можу побудувати. У мене є п'ять одиниць льону. А, у мене чотири одиниці льону, зрозумів. Так, давайте побудуємо тепер хлів. Ми можемо його побудувати. А, я маю тут галочку поставити, зрозумів. В смислі? А, стоп. Так написано або то, або то. Одна одиниця пшениці потрібна. Окей, трохи неправильно вони зробили, напевно, що підписали криво. Добре, пшеничка в нас тут є. Не можу зрозуміти, чому я не можу побудувати. Що не так? Солома. Дві одиниці в мене є в наявності. А, потрібно десять. О, тепер назбирали десять одиниць льону, зараз поставимо хлів, вертаємось на базу. Давайте я тут трохи підготую місце, де я поставлю хлів, де в нас взагалі будуть тваринки. Зараз тут підчищу трохи територію. Так, ну наприклад, та, давайте, ось тут в мене буде хлів. О, як його можна крутити, та? Во, можна його крутити. Ось так нехай стоїть ось сюди. Бум, єс. Ось тут у нас буде хлів. Якийсь він замаленький, якщо чесно, для тварин. <clears throat> Так, є, побудували хлів далі. Місць для тварин одне, псує для Пасує для усіх тварин. А, це уні- унікальна така, унікальна будова. Зрозумів. Добре. Для всіх тварин, так для всіх тварин. Завдання. Далі потрібно створити предмет, предмет пастка. Я так розумію, пастка створюється в нас на верстаку. Шукаємо пастку. Ось пастка. Щоб її створити, потрібно три мотузки. Потрібно створити мотузку, треба назбирати льону. Знову ж таки, льон. Льон, по факту, один з важливих матеріалів, і потрібно буде, напевно, грядку для нього окремо зробити, щоб, щоб вирощувати його в більших масштабах. Добре, у нас є льон. Зараз можемо створити, напевно, мотузочку. Та? От, мотузка, дві одиниці. А є різниця створювати тут чи нема різниці по факту? Давай, скільки тут? Шість мотузок у нас вийде. <clears throat> А, не шість, три мотузки. Далі, створити пастку. Пастка. У нас є мотузки. В смислі? А, вірно, ось пастка. Скільки було потрібно пасток? Одну, наприклад, так? Давайте створимо одну пастку, хоча можемо по факту дві створити. Створюємо одну. Так, забираємо пастку. Наступне це впіймати, напевно, приручити будь-яку тварину. Ну, на, ну кого можна приручити? А, корову чи вівцю? Вівця буде давати шерсть, корова, корова молоко, та? Вівця буде давати шерсть. Давайте екіпіруємо зараз пастку. Де вона у нас? Давай у нас пастка десь буде на шість. Ось так зробили. Добре, яким... Єс, впіймали вівцю. А, все? Тобто вівця... Так, вівця автоматично попадає до нас в хлів, я так розумію. Ага, слухайте, можна таким чином і кабана впіймати. А мені цікаво, а якщо лисицю можна впіймати? Або гоблі? Приручити будь-яку тварину. <laughs> Стоп, а де вівця? Стоп. Походу ми її впіймали, я просто її не забрав. Походу ми загубили вівцю, але ж в нас вівця не в інвентарі. Тут її немає. Окей. Ну давай якусь іншу спробуємо впіймати. Ну от, наприклад, ось цю, та? Екіпіруй пастку. О, зараз, зараз, зараз впіймаю вівцю, чекаю на хвилину. Кидай. Не впіймали, вірно? Клас. Ясно, ти коли кидаєш, то пастка зникає. Відповідно, щоб <laughs> зробити ще одні пастки. Хоча, як таке можливо? Ну, що я можу сказати? Потрібно вертатись додому, створити грядку, посадити льон, назбирати льон, створити мотузку, ну і так далі. А, у нас грядки, в принципі, є. Ну, давай тут посад... посадимо льон. Посадити, посадити. Все, чекаємо, коли виросте льон, хоча можна чого чекати, зараз я більше грядок зроблю. Так, ще одну грядку можна поставити, наприклад, ось тут. Раз. І другу тут. А, не вистачає землі. Добре, однієї грядки, ще однієї грядки буде достатньо. Так, сюди також кину льон, нехай росте. Так, трохи льону виросло, зараз я його збираю. Це скільки одиниць? Чотири одиниці. Давай ще я посаджу льон. Льону багато не буває. Закінчилась вода. Так, саджаємо сюди льон, все, нехай росте. Далі, створюємо мотузку. тринадцять одиниць мотузки, тринадцять одиниць можна створити, прикинь. Це скільки ми льону? двадцять сім одиниць льону в нас? Ого. Так, мотузочку зібрали, ще одну пастку створюємо. Навіть не одну потрібно. Штук вісім одразу.
Так, пастки забираю одразу. І давайте спробуємо знов приручити якусь тварину. Он вівця. Ну давай, давай на цей раз. Влучиш чи ні? Є! В смислі? Стоп, я щось не зрозумів. А чому я не можу вівцю впіймати? А ну давай ще раз. О, приручити є. Е, вести за собою, кликнути, погодувати, черга. Е, давай, вести за собою. Вести, кликнути, кликнути до себе. О, давай за мною. Зараз треба відвести нормально вівцю. Блін, ми тут застрягли, мала. Во-во-во-во-во, є, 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 є. Чудово, ідемо за мною, ідемо, ідемо, ідемо. А це мені постійно треба клікати, щоб вона йшла за... Не, не, ні, ні, вона за, за нами прямує, чудово. Так, ну що, вівця перша є? Е, вести за собою. Так, далі їй потрібно що, детальніше. Є одна вівця. Все. Тепер вона тут буде пастися, наскільки я зрозумів, правильно? Залишити тут, погодувати. Вона їсть солому та тростину. Солому потрібно. Е, залишити тут. Далі, наступне по завданню. Дослідити місцевість. Все, дослідимо місцевість вже в наступних відео. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім мирного неба та, звісно, слава Україні.